Всім привіт! Мене звати Настя. Сьогодні з каналом КРИПТО UA ми проведемо час з користю та розберемо найактуальніші способи скаму росіян. Заробити гроші під час війни можна багатьма способами, проте один із найцікавіших – це, звісно, скам орків. Кмітливі українці винайшли просто безліч варіантів, як ошукати наївних росіян. У цьому відео ми розглянемо три найефективніші, найактуальніші та найлегші способи, у яких можна не тільки добре розважитись і заробити грошей, а ще й допомогти нашій країні здолати ворога. Та якщо ти хочеш ще більше цікавих способів заробітку, актуальних роздач та розіграшів у криптовалюті, то не забудь підписатися на телеграм-канал КРИПТО UA за посиланням в описі. То давайте вже повернемося до наших орків і розберемо все покроково. На самому початку потрібно попіклуватися про найважливішу річ – знайти картку для прийому рублів. Це можна зробити декількома способами. Перший та найпростіший – це знайти команди по скаму орків в Телеграм та використовувати їх картку за невеликий відсоток. Другий спосіб вже трохи складніший. Вам потрібно буде знайти телеграм-канал або сайт з продажем карток та придбати її там. Перша схема буде заключатися на здачі подобово квартир на Авіто. Нашими клієнтами тут будуть молоді люди, які хочуть зняти квартиру та весело провести там час. Спочатку нам потрібно придбати аккаунт на Авіто. Зробити це дуже легко. В інтернеті є багато сайтів з продажем сторінок. Також не зайвим буде за додаткову плату накрутити позитивних відгуків. Ну а далі створюємо оголошення, вказуємо, що в квартирі можна збиратися великими компаніями, пити та курити. Фотоквартири бажано підібрати посимпатичніше, а якщо ще додасте квартиру з джакузі, то відбою від клієнтів взагалі не буде. В оголошенні бажано не приховувати номер телефону, проте спілкуватися необхідно виключно у месенджері. Заробляти ми будемо на передоплаті, яку люди будуть скидувати як підтвердження своєї броні. На цьому завершуємо з орендою квартир і переходимо до скаму на сервісах знайомств. Тут ми будемо знайомитися з росіянами та кидати їх на гроші. Для пошуку хлопців можна використовувати різні сайти: Баду, Тіндер, чати в Телеграм або ВК. Все, що нам потрібно, це знайти фото гарної дівчини та створити аккаунт на будь-якому сервісі знайомств. Далі орки самі миттєво почнуть писати вам з пропозицією познайомитися або гарно провести час. Якщо ви використовуєте Баду або Тіндер, то раджу після знайомства швидше переходити у Телеграм, тому що ці додатки можуть легко заблокувати вас, якщо запідозрять вас у шахрайстві або на вас хтось поскаржиться. Скамити жертву на гроші можна як відразу, попросивши у нього декілька сотень на таксі, так і поступово, витративши на нього більше часу. У цьому способі намагайтесь не лінитися та спілкуватися одразу з багатьма чоловіками, тому що розвести вийде десь одного з десяти, тому наберіться терпіння та вірте, що все спрацює. Третя схема заробітку базується на російських патріотах, але для її реалізації потрібно витратити трохи більше часу. У цій схемі вам потрібно знайти будь-який телеграм-канал по типу «Помощь Донбасу», у якому часто проходять збори коштів з відео та фотопідтвердженнями.
Після цього створюємо свій канал та повністю копіюємо всі пости із знайденого каналу, змінюючи реквізити на свої. Для кращого результату бажано публікувати пости хоча б тиждень та накручувати коментарі з переглядами, щоб канал виглядав як живий. Все, після цього шукаємо людей та розсилаємо повідомлення з проханнями про допомогу по різним паблікам та користувачам. Ну а якщо ви хочете ще більше цікавих способів заробітку в інтернеті та на криптовалюті, то обов'язково підписуйся на канал КРИПТО UA, став лайк цьому відео та давайте заробляти разом. На цьому все. Бажаю успіхів всім, хто подивився це відео. Bye-bye!